Всім привіт, ребята! Це 10 квітня. Всі квіти цвітуть весняні. І пішов сніг. Великий сніг. Отаке ми не чекали. Квіти всі цвітуть. І падає сніг. Великий сніг. Гіацинти аж похилилися. Отака от природа вже. Тюльпани на пуп'янках. Пуп'янки, <laughs> оце слово. Ну, коротше, скоро хочуть відкритися. Отака от ситуація. А у вас яка погода? Напишіть.